Денис Малюська, міністр юстиції України, вже долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане міністре. Добрий вечір. Хотілося б почути вашу реакцію на рішення Ради ЄС. Що воно означає безпосередньо для України і коли можна буде вже розраховувати на ці кошти? Рішення безумовно позитивне, воно прогнозоване. Наші європейські партнери обговорили з нами заздалегідь. А їхній шлях до того, щоб передати нам російські активи, він цілком розумний і правильний, і ми десь зараз вже на фінальній стадії. Перша стадія була інфікувати російські активи, заморозити їх, заблокувати. Друга стадія була їх порахувати, визначити їх походження, тому що не завжди очевидно, що окремі кошти належать саме суверенні, суверенні кошти Російської Федерації Центробанку. А це вже зроблено. Наступний крок, який власне вони погодили, це перевести кошти, доходи від російських суверенних активів на окремі рахунки, обліковувати їх окремо від інших російських активів. А відповідно, щоб усім було зрозуміло, це російські активи, які все ще російські. А оці проценти, які нараховуються, це вже не російські. Вони обліковуються окремо. Відповідно, наступний етап, щодо якого вже ведуться перемовини, ці ті, які будуть обліковуватися окремо за нещодавнім рішенням Єврокомісії, власне передати на потреби України і механізм такої передачі. Тобто, ми по суті вже на відстані притягнутої руки до етапу, коли російські кошти нам передадуть. Поки що ця мова йде про нараховані проценти на суми, які знаходяться на рахунках в Бельгії та Люксембургу. Однак знову ж таки проценти це теж немало. І для нас зараз ключова історія в тому, що отримати хоча б перший транш російських грошей, щоб усі зрозуміли, що це можливо, це правильно а далі вже піде практично автоматом. Спостерігати за істериками Російської Федерації приємно, чесно кажучи. Вони кожен крок європейців активно коментують і погрожують. Але знову ж таки, це європейців поки що не зупиняє за що ми їм реально вдячні, але вартує це чимало нервів і перемовин. Чесно кажу, не просто дається рух вперед, але рухаємось. Пан Денис, єдине, що поточнював ну, виходить так, що саме тіло, ну так мотне тіло, а ця сума да от плюс-мінус мільярдів, вона є недоторканною. Да? Там, звісно, йдеться про ці відсотки на рівні від 3 до 4 мільярдів, що теж в принципі дуже вагома сума. Але чи можна в принципі сподіватися на те, що Росія все ж таки втратить, втратить основне тіло цих вкладів? Можна і треба зараз, в принципі, для нас не критично хто володіє основним тілом чи воно знаходиться на рахунках в Європі, чи воно умовно знаходилося б в компенсаційному фонді які мета якого передати ці кошти Україні? Тому що в будь-якому випадку суму в 200-300 мільярдів ми одразу б одразу не змогли витратити і економічно набагато ефективніше управляти інвестувати ці кошти і жити на проценти? Теоретично управління такими обсягами коштів може давати кільканадцять мільярдів. А євро на рік що цілком пристойна сума з тим, щоб нам розвивати свою економіку і забезпечувати відновлення. Я нагадаю, що ми планували і плануємо до цього часу використати тіло російських коштів на відновлення, тим щоб відбудувати Україну. Не хотілося б. Проїдати ці кошти зараз, витрачати на поточні витрати українського бюджету на покриття дефіциту бюджету. А буде критична потреба. Звісно, ми підемо і на такий крок. Але поки що, ми розраховуємо власне зробити акцент на прибутках від управління, хто управлятиме цими коштами для нас. Зараз не критично що це будуть європейці, чи це, наприклад, компенсаційний фонд, з якого буде зрозуміло, що це наше. Безумовно, хотілося б вже мати ці кошти в умовній кишені. Щоб знати, що вони нікуди не втічуть, і раді що росіяна десь на якомусь етапі їм не вдасться на столі перемовин вмовити наших партнерів кошти розблокувати. В нас вони б надійніше були. Але знову ж таки, поки що, це питання не є питанням життя або смерті. Ми можемо трошки почекати, але безумовно, нашим партнерам ми транслюємо іншу думку, тому це. По секрету кажу нашим глядачам, що ми можемо почекати. Насправді говоримо нашим партнерам, що нам треба терміново все тіло перерахувати на окремий рахунок, щоб був повний контроль України. Давайте ще секретів розкриємо, але тепер вже в контексті теми анонсованої мною на початку години. Так про мобілізацію поговоримо, зокрема, мобілізацію засуджених тут. Заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в ефірі українського радіо розповідала, що напрацювали вже зміни до законопроєкту відповідного передали до Верховної Ради і передбачають ці зміни, зокрема, дозвіл людям із судимістю долучатися до лав сил оборони, розкажіть чи багато серед, охочих так, серед людей із судимістю долучатися до захисту держави, і власне в оновленому законі про мобілізацію також прописані варіанти мобілізації засуджених. Наскільки вони корелюються із тим, що пропонуєте ви? Ми пропонуємо радикальніші кроки, і в першу чергу хотів би одразу погодити термінологію. Не питання про те, щоб дозволити їм служити в армії, чи скільки охочих, а ніхто їх не планує запитувати. Ну наша така позиція. А це обов'язок кожного громадянина захищати державу, і те, що громадянин колись вчинив злочин і отримав якесь покарання, не обов'язково в'язницю. Це може бути інше покарання. Зараз він на волі вже кілька років, або і завжди був на волі. Це не привід для того, щоб батьківщину не захищати. Тобто в будь-якому випадку рішення чи мобілізувати, чи не мобілізувати того чи іншого громадянина судимістю, має приймати не такий громадянин, а наші власні органи ТЦК. Які займаються комплектуванням армії, це наша позиція, і це ми будемо просити депутатів підтримати. Мова йде про десятки тисяч людей. Відверто не розумію, чому усі зобов'язані захищати державу. І це почесний обов'язок. А той, хто колись давним-давно вчинив якийсь злочин, навіть найдрібніше не знаю, ДТП порушив, яке спричинило середньої тяжкості тілесні ушкодження. Чому він раптом а, батьківщину захищати не зобов'язаний? Це наш підхід. Це стосується усіх, хто от завжди був на волі, зараз на волі. А інший підхід. Ми зараз напрацьовуємо. Будемо так само радитись з народними депутатами, з комітетом з, з міністерством оборони щодо тих, хто ув'язнений. І в цьому випадку механізм буде трішки інший, залежне знову ж таки, ми б хочемо надати можливість ТЦК визначати, хто їм потрібен, хто їм не потрібен. Так, чи інакше будемо стежити за фінальною версією законопроєкту. Пане Денисе, дякуємо за те, що долучилися і роз'яснили ці питання. Денис Малюська, міністр юстиції України, був нашим гостем сьогодні.